Пишаюсь і на цій війні тим, що в мене жодного 200-го з 300-го в швидкій. Біль, яку жінка відчуває під час пологів, це несусвітна біль. Але чоловік маленьке поранення, маленький осколочок, ми вже пишемо заповіт. Багато військових знає про те, що я не маю домівки власної. Після війни всі обіцяють удочерить, усиновить, приютить, знайти місце життя. Бусінка – це раптовий позивний, який прицепився з першого дня війни. У мене було 3 важко поранених, але машина вже швидка була втрачена в зоні бойових дій. І я по радійки викликала на точку передачі поранених швидку від своєї бригади. Але швидка була на визові в іншому батальйоні. Коли я повернулася на командний пункт свого батальйону, то мене запитали, де поранені. Я командиру відповіла, що поранені вже в шпиталі. Питання, а чим ти їх довезла? Попутками. По дорозі зустріла швидку 80-ї бригади. Як кажуть, в народі проголосувала, передала своїх поранених і повернулася в визначене місце очікування. Командир був дуже здивований, обняв мене міцно і каже, моя ж ти бусічка. Моє життя було спокійним, я займалася любимою справою, була жіночим лікарем. Далі запропонували місце медичного директора в одній із лікарень Луганщини сільського типу. Я отримала освіту організації та управління охорони здоров'я, зайняла цю посаду. 20 років саме посада жіночого лікаря.
Не рахували, скільки малюків народилось на ваших руках?
Більше 5 тисяч. Маленьке село, але така була медична допомога. От, поэтому навіть зараз, під час війни, коли у мене командир запитує, виживе цей поранений, якому надавали медичну допомогу, чи не виживе, моя фраза командира одна – не зі мною. За 20 років стажу один із акушерських показників – це материнська та перинатальна смертність. Я не мала таких показників. Вони були нульові, і я цим пишаюсь. Пишаюсь і на цій війні тим, що в мене жодного 200-го з 300-го в швидкій. Всі були доставлені живі до стабілізаційних пунктів. Там, де я зараз служу, це третя спроба. Я отримала контактний телефон з РТЦК СП мого командира батальйону, який формував цей батальйон. Коли я йому зателефонувала, представила, що я жінка, що я хірург за освіту хірургічного профілю, хочу служити в вашому батальйоні. Мені така пауза була, він говорить, ну ви ж жінка, почнуться пологи, вагітності. Це моє зважене рішення, і я хочу вступити на цю службу. Я надаю Екстрену медичну допомогу. Це як швидка допомога для цивільних, щоб було зрозуміло. Тобто у нас евакуація йде поранених, це перший кейсевак, другий кейсевак, до стабілізаційного пункту, де ми довозимо наших трьохсотих, поранених хлопців, де вже дається кваліфікована медична допомога лікарями-хірургами, анестезіологам, в залежності від чого потребують поранення. В чому саме заключається наша робота? Ну, знаєте, це вирвати людину у смерті. Наші брати, якщо їх можна так назвати, дуже часто використовують FPV, каби. Тобто враження йде мінно-вибухові травми саме від FPV, від кабів. Також розбрасують по шляхам логістичним, по шляхам евакуації міни. Це опіки, це ампутації, це вогнепальні осколкові сліпі поранення кінцівок, грудної клітини. Саме страшніше, що було на Покровському напрямку, ну, я як лікар-хірург, я привикла, що я заходжу в операційну, я не бачу обличчя пацієнта. Був важко поранений військовослужбовець-розвідник. Це була повна евентрація кишечника. І я бачила, як пульсує аорта. І тут у мене на моєму столі в швидкій я бачила обличчя пацієнта, я бачила кишківник пацієнта, я бачила цю пульсуючу аорту і розуміла, що в тих умовах я не можу йому повністю надати повний об'єм медичної допомоги. Стабілізували далі своїми можливостями і відправили цього пацієнта на Покровськ. Це був червень 24-го року. Це незабуваємий момент, бо не привикла бачити обличчя пацієнта і черевну порожнину. Дуже страшно було в Лисичанську. Я перший раз побачила така ж ситуація, евентрація кишечника, дівчинки було 9 років. Нас крили мінометами по квадратам, і осколок розпоров черевну порожнину дитині. Комбат заборонив видвигатися в точку враження. Але ми з хлопцями під плитами, під будинком проникли. Ну, дитячий майданчик був, дитинка гралася на майданчику. І це все трапилось там. Мама була шокована, вона бігала в галасі в повному, але ми дитинку забрали, обстріл продовжувався, підключились, стабілізували більш-менш, що ми могли. Потім було страшно на Сіверському напрямку, населений пункт Верхньокам'янське. Я залишилась на норі сама, і я чую галас, повний галас під деревами на проїжджій частині.
Я, ну, то в цей час теж іде мінометний обстріл нашого населеного пункту. Підбираюсь туди, лежить два військовослужбовці, які галасують. А навпроти вже 10-та гірна штурмова. Я говорю: "Хто це?" Вони: "Я не знаю, бус під'їхав, їх викинув, я не знаю, хто це". Я викинула носілки тягучі, мені занесли їх на підвал, я їх стабілізувала. В одного неповна ампутація нижньої кінцівки правої була, руки. В іншого руки неповна ампутація, теж предпліччя. Саме, що запомнилось в цій ситуації, військові оказались офіцерами, і тут я собі зробила такий висновок. Неважливо, на якій ти посаді, неважливо, яке ти звання маєш. Війна, зброя сусідів пошкоджує одинаково, що генералів, що солдатів. У мене професіональна шкода з цивілки була те, що я не запам'ятовувала прізвище, ім'я по батькові своїх пацієнток. Я знала обличчя, їхній діагноз. А тут я знаю позивний і їхнє травмування. От це як паралель. Дзвонять, пишуть, запрошують в гості. Багато військових знає про те, що я не маю домівки власної. От. Після війни всі обіцяють удочерить, усиновить, приютить, знайти місце життя. В 22-му році в нас батальйон складався 50% львов'яни, 50% вінничани. У мене були змагання між Львовом і Вінницею, де їхня бусинка буде жити після війни. У Вінниці чи в Львові. Я працювала жіночим лікарем. Тут в основному ми стикаємося з чоловіками, пацієнтами, трьохсотими, але є і жінки поранені. Ну, скажу так, больовий порог у жінок гораздо ніже, ніж у чоловіків. Жінки більш виносливі, ніж чоловіки. Біль, яку жінка відчуває під час пологів, це несусвітна біль. Але чоловік маленьке поранення, маленький осколочок, ми вже пишемо заповіт. От, вони дуже боляче все восприймають. Я дуже жорстка, я аналізуючи ті випадки, дуже багато ненормативної лексики і у хлопців, і в мене, але це все по-доброму. Ми бачимо одну мету, щоб він вижив, особливо при перегрузці, коли вони лежать і кажуть: "Все, я вмираю". Ну і це закономірність, коли 300-го перегружають швидку, і він бачить обличчя бусинки або дока, адреналін закінчується, Починається гіповолемія, вони втрачають свідомість зачастую, закінчується той адреналін бойовий, з яким вони були там. Все, вони у медиків, їхнє життя вони доручають тобі. Він не дав своє життя, роби зі мною, що хочеш, головне, щоб я вижив. Пару раз під час евакуації пропонували, якщо нога приживеться, він на мені одружиться. Іншою, якого неповна ампутація верхньої кінцівки. Рука приживеться, я тебе підніму і буду кружляти. Я завжди згадую слова свого наставника-хірурга з медичного університету, коли говорив, коли ти будеш жаліти своїх пацієнтів хірургічного профілю, ти будеш їх втрачати. Жаліти пацієнтів не можна. Треба робити все, що від тебе вимагають твої знання, навички і врятовувати життя.